Слава – жінка примхлива. А ти не можеш з'явитися у публічному місці, щоб тебе не помітили, якщо ти людина відома. І обов'язково знайдуться шанувальники, які цю твою появу у незвичному місці для них обов'язково зафіксують на фото або відео. Слава Богу, фото і відео, і відеокамери у вигляді телефонів, як мінімум, є практично у всіх. Ну, на що розраховував Олексій Арестович, підполковник, нагадаю, коли з'явився на пляжі у Тель-Авіві, що його не помітять? Ну, трошки воно є е, наївно. Його ж таки помітили. Або, можливо, це була людина, схожа на Олексія Арестовича. Він відпочивав з дружиною та дитиною. Ну, як вірний чоловік. Але ж він людина сімейна. Але ж виїзду за кордон для чоловіків поки що ніхто не дозволяв. Особливо, якщо ти офіцер. І тим не менше, Олексій Арестович вирішив, що його публічної появи не помітить ніхто. Е, ну, е, справа в тому, що Олексій Арестович – це не Коля Тищенко. Ну, Коля Тищенко, він людина без особливого інтелекту. Це зрозуміло. Олексій Арестович – це понти і претензії на інтелект. Як виявилося, це перш за все такі понти. І це не Вітя Павлик, в якого вистачило клепки разом зі своєю подружкою чи дружиною похвалитися посвідченням, перепусткою на право перетину е, Південного моста через Дніпро. Олексій Арестович, начебто від них всіх відрізняється претензією на інтелект. Виявилося, що не дуже. Ну, або, знову ж таки, повторю, це був його двійник.
І виходить, і якщо це е, був такий Олексій Арестович, то виявляється, що одним вибраним таки можна, а іншим не можна. Ось і все. Отже, нагадую, це був це був е, канал Свіжої історії. Мене звати Oleksandr Sirtsov. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, і все буде Україна. Дякую.